Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Чергове розпакування посилок з AliExpress. Це чергове третє розпакування у дві тисячі двадцять четвертому році. Трошки посилочки рушились і можна буде знімати. Так. Сьогодні прийшло до нас дві посилочки. Одна збірна і, і збірна прийшла в Міст Експрес, а оце прийшло новою поштою. Замовлення було двадцять дев'ятого одинадцятого. От нова пошта вже дала свою дату першого дванадцятого, а приїхала шостого нуль першого двадцять четвертого року. Рахуйте, більше місяця. Так, подивимося, що нам прийшло. Ось такий трек номер для продавця. Ось так. Так. Зараз вам скажу, скільки вона коштувала на на момент покупки. Ну, так. Секундочку, бо треба знайти. На момент покупки вона, товарів просто багато, поки дойду до. От. Е, на момент покупки я за неї заплатив чотири долари дев'яносто центів. Ось так. Ну, якщо посилання буде зараз актуальне, в принципі, можу подивитися. Е, посилання актуальне, але купуйте через монети, воно дешевше вийде. Бо зараз на даний момент вона у продавця коштує триста сорок дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Ну, триста п'ятдесят гривень. Але якщо через монети, то можна трохи зекономити. Так. От тут навіть указано, що заплатив чотири долари і дев'яносто центів. Так. Ну, дана підбірка посилок — це все для догляду, для чоловіків, для догляду за волоссям. Тобто машинки для стрижки і електробритви. Так, ось така машинка. Прийшла Enchant Blackstone.
Ну що, розпакуємо, подивимося. Ну, по, по цьому видно, що ну, все суперово прийшло. Ні пошкоджень, нічого. Так. Розпакуємо і подивимося, яка вона всередині. Доволі досить хороша, хороша електробритва. Багато є на неї відео в інтернеті. Також відгуків багато, що якісна і недорога бритва. Так. Дивимося, що нам прийшло. Недавно я розпаковував Enchen Blackstone C, а це просто Enchen Blackstone. Такої відмінності я щось такої в них не побачив. Так, ось такі о характеристики. Ось так. Так, вона, вона бриє дев'яносто хвилин, а і година зарядка, шістдесят хвилин зарядки. Так, російська мова є. Інструкції, на жаль, ще поки що української нема. Ну, я думаю, що скорим часом це все зміниться. Так. Інструкція не цікава. Так. Тут теж йде кабель Type-C на ю ес бі A і щіточка. Розпочатувати не буду, оскільки це все йде на продаж. У мене вже є бритва даного бренду, я нею задоволений. Так. Ось така. От. Це оригінальна бритва Enchen. Ось так. Ну, пробуємо, чи заряджена. Так, бритва працює. Доволі не гуч-, не гучна. Отак розкладається, чиститься. Також тут всі ці. Оце воно розкручується, знімається повністю, можна чистити сіточки, ножі окремо, кому потрібно. Електробритва не має вологозахисту, так що її мочити не, не бажано. Ну, хіба що цю частину можна змити легенько. Так. Ось така бритва. Ну, оглядів на них багато є, так що не будемо затримувати вашу увагу на, на даній бритві, оскільки Оскільки, оскільки є навіть на обзор огляди на них у... Ну і розпакування навіть у мене на каналі. Ой, вибачайте, що попадало все. Так. Ось така бритва, бритва, така посилочка. Дана посилочка вже йшла двадцять два дня. Так. Зараз буду вам казати по цінах, які актуальні на цей день. Так. Так, одна і друга. Так. Все, в коробці більше нічого нема. Так. Починаємо з меншої. Ось такий трек номер для продавця. Так, погнали. Недавно було розпакування на такі машинки. І продавець там був подарок, дав у двох машинках. Був подарок цей. Ну, ножниці і, так кажуть, накидка для підстригання. В цьому варіанті, бачите, пусте. Просто сама машинка. Ну, то і то видно, адже тоді була грубша коробка. Так, вона в білому кольорі, розпаковувати не буду, оскільки є відео на каналі. Тільки вам скажу ціну її. На, на момент продажу я її купив за чотири долари вісімдесят центів. Зараз вам скажу, чи вона є зараз актуальна. Актуальної її нема у наявності. Ні білої, ні чорної. Ну, в принципі, бритві Аншен купа є, так що може хтось собі підібрати іншого продавця. Так. Ось така бритва. Тож, кажу, бритва, машинка для стрижки. До речі, рекомендую, дуже хороший, хороший і якісний товар. Так, адже оскільки я такою самою користуюся вже близько двох років. Питань до неї ще не було. Так, це добре. І останній, останній товар на, на сьогодні. Так, ось такий трек номер. Так. От такого товару у мене ще не було в розпакуванні. Ну і, в принципі, я ще його і не тримав в руках.
Це теж тример для підстригання волосся Enchen Sharp три. Ось такий тример. Зараз я вам скажу ціну, за яку я її купляв, сім доларів шістдесят три центи. Вона зараз вона коштує. Ой, вона трошки дорого коштує. І пише, що нема в наявності, так що на даний, певно, товар не буде посилання. Так. Що дивимося, що по ній. Ось так. п'ять ват. Заряджається дві години. Ось так. Так, заряджається дві години і, ну, як пишуть люди, що досить хороша якісна машинка для підстригання. Так що крок е, підстригання в неї, е, цей, що я вам хочу сказати, е, п'ять міліметрів, ну, нуль п'ять міліметра, я вам все покажу зараз. Так, е, обороти мотора сім тисяч триста обертів. Е, так, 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 так. Ще що можна за нього сказати. Ну, просто що казати? Йдемо дивитися, яка вона є. Ох, це, це якому як. Написали, що йде, деколи приходить у, у старій коробці, а деколи в новій. Ну, мені, бачите, прийшло в новій. Ну, вже, певно, вже вони всі йдуть. Батарея літій-іонна, Type-C зарядка. Час роботи дев'яносто хвилин. Ось теж дублюються всі дані. Дві години час заряджання. Так. До речі, люди пишуть, що теж дуже хороша бритва. Кажу бритва, машинка для стрижки. Hair Trimmer Enchen. Так. Беру цю фірму трошки на продаж і отак, бо я знаю, що ця фірма випускає недорогий, але якісний товар, і який можна сміло продавати і не переживати, що я ще коробку порву. Коробка прийшла ціла, я порву. Так. Так, нічого ще не повипадало, нічого. Так.
Так, ось так. Ось така інструкція на англійській мові. Повністю на англійській мові. Ну, хто придбає, той собі зможе зробити через Google перекладач переклад. Так, коробочку в сторону. Що ми маємо в наявності? Зарядний кабель Type-C. Type-C на U S B A. Так. Ну, але ви стільки, що я вам кажу, на дні. Але є бутилочка, можна залити, купити. Це не є якісь проблеми. І незмінна насадочка. Так. Є. Ще що в комплектації йде щіточка для чищення. Ну, так вона вивалилась. Так, і сам тример. Так. Ось такий тример. Це такий. От тут регулі... регулювання ножів. Підбираєте, які вам треба. Ну і дві полоси є під насадку А, під насадку Б. Чекайте, а як тут ту насадку зняти, то, то треба знати. Так. Так, ось така зарядка. Так, а ну я ставлю на паузу, попробую зняти насадку. Вибачайте, перший раз в руках тримаю. Е, насадки не пронумеровані, але, як заявляє виробник, це насадка А, це більша, а це насадка Б. І так само тут під різні насадки вказано довжину е, регулювання ножів. От. Якось воно отак. Ну, то треба пробувати дивитися, як воно регулюється чи не регулюється. Ні, ніж ходить. Так. Ну, чи так знімається? Так, е, ніж знімається, як і в Яншен Post. Так. Дата виробництва двадцять третє нуль дев'яте нуль п'яте. Свіжа бритва. Так що, так що добре. Так, включати попробуємо.
Так. Ось так. То на самому меншому поділ-, поділці. І тоді собі ставите, я так поняв, любу насадку. От, наприклад, цю маленьку. Чи воно далі не заходить, то в мене вже питання. Це більша, не маленька. Так. От, зайшла. І так само цю. Знімати треба просто <clears throat> трошки дати зусилля і можна витягнути. Так. Оце є А, а це є Б. Ну і так само тут указано на самій, на самім цьому. От. Крок в А і крок в Б. Так ось от так. Ось така машинка. Мені то, вибачте, що за довго вас затримав, але вона, як то кажуть, для мене нова, оскільки я її ще не замовляв дотепер і хотів її вам показати її. Бо те, може, щось і так трошки тупив, але ну, не всі, може хтось і бере перший раз у річ у руки і знає все. Ну, якось отак. Так що теж хороший тример. Всім рекомендую до покупки. Шукайте на AliExpress, адже на AliExpress все рівно дешевше, ніж у нас. Якось воно отак. Або хто хоче придбати, то пишіть у приват, якось домовимося. Чекайте, то не то. От бачите, вже кладу різні ці комплектації. Так. Так що ось так. Ось такі о Так, секундочку. Ось такі три девайси сьогодні прийшло до мене. Е, багато посилок їде в дорозі. Кому цікаві розпакування мої, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Може, щось порадите, що замовляти краще. До всіх прислухаюся, всім відповім. Всім дякую за увагу, всім мирного неба і слава Україні!